Друзі, всім доброго дня. Придбав ось таку віялку. Шукав її давно. Ціни на них стояли від 7 тисяч до 6,5. Ця коштує, якщо я не помиляюся, 4800, 5 тисяч. Доставка стала 2000 гривень. Це виходить, якщо купувати віялку, <clears throat> майже половина. Тут ось така засовочка стоїть, можливо, бачили вже огляд, можливо, ні. Три секції падає. Сюди виходить дві і на цю сторону одна. Зроблена культурно, гарно. Там подача. Видуває вона вітром. Всередині ось такий там стоїть барабан. Зараз вмикну, почуєте, як вона працює. При тому, що стоїть більше-менше. Зараз будемо пробувати. Будемо вмикати. Пробуємо. Це пішов розгон. Тут дує сильно. Дивіться, що навіть на клійонки, то будете бачити. Добавляємо. Це на всю потужність. Слухайте, такий вітер, що просто телефон <laughs> здуває. Ну, будемо пробувати засипати зерно. Ціна 4800. Тому я вас не обманюю. Ось так працює плавненько на малій швидкості. Ну що, засипаємо і показую. Засипав я повний бункер. Багато бачимо. Зеленої цього зілля воно. Огурчак, хто як правильно називає. Є. Добавляємо швидкість. І будемо потихеньку.
Слухайте, прям сипле по-серйозному. Тут у нас чисте. А тут вже легке, я так розумію, вилітає на виході. Дуже швидко. Зараз спробую ще раз. Друзі, дуже швидко <clears throat> перевіює. Йде чистесенький сюди раз. Сюди два. А сюди вже висипаємо назад і потім ще раз його. Це при тому, що на малих оборотах працюємо. Скажу одне, що задоволений. Ось скільки зілля лишається. Прям його видуває. Задоволений. Йде продовження, тому що трішки незручно було знімати, показую вам результат. Сюди видуває легше. Щоб подивитися, є. Тепер трішки відкриваю. Пішла. Чистесенький. Дивимось тут. Бачимо, скільки зілля, так? Тут два. З цієї сторони також одне. Ну, не відкриваю на ціло, бо буду не встигати насипати. Дуже швидко перевіює. Тобто питань ніяких немає.
Легше викидаю сюди, пізніше я його ще раз закидаю, так як в мене тут велика купа. І вже залишки викидаємо. Це тільки зілля. А тут же бачимо, воно чистесеньке. Також ти з тих двох іде чистий. Все, буду продовжувати. Кого дійсно цікавить ось такий апарат, телефонуйте, замовляйте. Номерок буде в описанні під відео. Зроблена вона акуратно. І скажу одне, що я задоволений. Тому, друзі, працюємо далі.